Спорт – це, напевно, те, що було присутнє в моєму житті майже завжди. Почала я їм займатися ще з початку 4 класу, і я не просто робила зарядку, а ставила собі якісь цілі, типу сісти на шпагат, зробити колесо, сальто. Я любила виносити коврики на вулицю і на них займатися. Передивлювалася купу відео в Ютубі та сама складала собі план тренувань. Взагалі тоді я не була прям якоюсь спортивною дівчинкою, я швидко втомлювалась, повільно бігала, але поставивши собі таку ціль та прагнучи досягти результатів, я за літо навчилася робити і колесо, і сідати на шпагат. Потім мені це дуже сподобалось, і я займалася спортом вранці, ввечері, перед школою, після школи. Це у мене стало звичкою, і я прагнула досягти ще більших результатів. Потім я це закидала не один раз, але як тільки побачила якесь мотивуюче відео на Ютубі, то одразу складала собі план на тиждень, на місяць. Але я все одно це закидала через 3-4 дні, бо не бачила результатів або це просто набридало. Але взагалі я не закидала спорт більш ніж на 2 місяці. Взагалі я ніколи не була такою повненькою, мені завжди подобалося все. Але я хотіла трішки підкачати прес, щоб живот був плоскішим. Харчуванню тоді уваги я взагалі не приділяла. Я думала, що це все, що я не качаю так багато пресу, що мені потрібно більше. Тоді я могла встати і в 11 годин вечора, і в 12 поїсти, просто тому що захотіла їсти. Таке тривало десь 2 роки, я час від часу думала про це, час від часу робила тренування, але про харчування взагалі не згадувала. Я почала задумуватися про дієти, десь почула про дефіцит калорій, одразу порахувала свою норму. У мене це щось було 1200, зробила дефіцит, це було 1100, але знизила до 1000. І виходило так, що я іноді зривалася, але намагалася харчуватися по цим калоріям. Почалося це десь після Нового року, після цих свят. Я почала вранці їсти якусь вівсянку чи щось таке легеньке, готувала собі різні ПП-сніданки, десерти. Взагалі почала тоді дуже мало їсти. Якщо на сніданок могла з'їсти, я не знаю скільки, грам 40 вівсянки запарити, на обід я їла одне жарене яйце, ну і додавала туди різну зелень, але одне яйце на обід. І потім я не пам'ятаю, чи я їла щось ввечері, ну, напевно, якийсь такий перекус був. Але оце так харчувалася. Потім мені це дуже сподобалося, я бачила результат. Візуально не бачила, але важила до цього я 45, і мені це не подобалось. У мене зріст 160.
А почала я важити 42 кілограми. Я схудла на 3 кілограми, плюс я тоді ще хворіла. Хворіла я десь місяць, і за цей місяць я плюс з дієтою я схудла на 3 кілограми. А 42 кілограми при такому зрості, мені здається, що дуже мало. І ось так я харчувалася десь 4-5 місяців. Потім десь після 2 місяців мені дуже почав боліти шлунок. Що б я не з'їла, мені була якась важкість. Я тоді почала їсти ще менше, але ще більше стала. Що б я не з'їла, сніданок, обід, вечерю, мені завжди болів шлунок. До лікаря я тоді не хотіла звертатися, бо знала, що це буде якась дієта, що мені не можна буде там смажене, а я тоді обожнювала таке їсти, хоч була на дефіциті, але якось це втулювала. І через це я просто терпіла, забивала на це. Як я вже сказала, це в мене було десь 4 місяці. Потім десь в травні, коли мені потрібно було міряти випускне плаття, я собі взагалі не могла його знайти, було це дуже тяжко, тому що у мене навіть розмір XS на мене був великий. Воно ніби по параметрам мені мало підходити, але я була дуже худа. І тому 2 XS ніде не було, в інтернеті також було дуже тяжко його знайти. Я собі ледь знайшла і таке корсетне, що затягується, там можна було його підібрати. Але після цього у мене з'явилася думка, що мені треба все ж таки поправлятися. І як тільки я почала їсти більшу порцію, у мене одразу зникла ця біль. Тоді, коли я хотіла схуднути, я весь час думала про їжу. Після сніданку я думала, що б з'їсти на обід, ввечері, а чи я хочу їсти, а ще потрібно трішки почекати, бо я ще не дуже голодна. І так в мене це все крутилося, що я їла мало, але весь час думала про це. Потім, коли я стала більше їсти, у мене само собою якось зникла ця думка, у мене зникли ці болі, зник цей страх їсти. Так що, дівчата, можу сказати, що дефіцит калорій, він, звичайно, робочий, але потрібно знати міру. Тоді, коли я так мало їла, зимою це було десь, я просто прокидалася, мені крутилося в голові, мене просто не було сил. І тоді я зрозуміла, що такі дієти не для мене і що мені потрібно більш набирати вагу. На даний момент я поправилася з 42 кг до 44. Мені потрібно ще набрати хоча б 2 кг, бо в мене недостатня маса. Хоч воно візуально, в принципі, і не видно, воно вже трішки зникло, вже трішки вернулося в норму. Потім, з того моменту, як я зрозуміла, що мені потрібно це все кинути, цю думку про плоский живіт, про прес, я стала менше дивитися на себе в дзеркало, на свою фігуру. А тоді, коли я дивилася, могла дивитися Після кожного прийому їжі, це перед прийомом їжі і після. Я тоді дуже часто дивилася, а зараз тепер я стала менше вже дивитися і стала дійсно помічати, що вже все так зникло, я просто менше стала придиратися. Коли я зривалася, я зривалася саме на солодкому. Я з'їла одну цукерку, можна ще одну і ще. І взагалі це було не зранку, це було десь під вечір. І тоді вже кінець дня, чого би не поїсти цукерок скільки хочу. Потім наступного дня я собі влаштовувала ще більший дефіцит, і потім ще більші зриви. Але тепер взагалі, коли я не думаю про калорії, я якось стала, можу з'їсти там 2 цукерки, але в мене немає такого, що дайте мені ще одну і ще, і ще. Тепер я можу їсти солодкого стільки, скільки хочу, і я знаю цьому міру, бо я постійно про це не думаю. Я не думаю, що від одної цукерки може з'явитися плюс 3 кілограми. Одна цукерка нічого не дасть. Зараз я ще продовжую займатися спортом. Я роблю вранці зарядку. Ну, не кожен день, звичайно, але інколи роблю, коли є мотивація та бажання. Але вже більше розподіляю це все по тілу, а не роблю лише на прес. Найдовше взагалі таке моє тренування це було на 2 місяці. 2 місяці кожного дня я робила вправи. Це були вправи для спини. Тоді там просто я знайшла таке відео, там де сидіти потрібно на стулі і робити ці вправи. І мені вони показалися легкими, і я їх робила 2 місяці кожен день. Ну, можливо, там 3-4 дня пропустила, але взагалі це був єдиний раз, коли я так довго протрималась. Спорт з мого життя нікуди не зник, я просто стала виконувати такі прості вправи для розминки, якусь зарядку, те, що могло мені дати енергію вранці, а не там на окремі якісь зони, ті, що я сама собі в голові накручувала, що мені це потрібно, і це робила. В принципі, ось така історія мого спортивного життя, харчування, дієт. Дякую за перегляд.